Привіт, друзі! Про збереження унікальних історичних пам'яток Чернігова говоримо сьогодні із генеральною директоркою заповідника Чернігів стародавній Наталією Ребровою у передачі «Наші люди».
Я є прибічником динамічної роботи і результативної роботи. Колектив готується, колектив готує нову екскурсію, колектив готується до відкриття Спасу. Заповідник представляє на цих територіях саме державу. І ті пам'ятки, які відносяться до складу заповідниками, є власністю держави. Якщо подумати і порахувати по статистиці кількість віруючих вірян, або, наприклад, кількість вірян Московського патріархату, це буде зовсім невеликий відсоток наших громадян. А святиня є для кожного українця. Я призначена недавно, 20 травня, наступного тижня буде місяць як. Найперша моя увага – це аналіз діяльності, зміна певних векторів, зміна темпу діяльності колективу і величезна увага унікальним пам'яткам, які і є національною святинею, що зберігається в Чернігові стародавньому. А зміна темпу діяльності, можливо, це пов'язано з моїм характером, я є прибічником динамічної роботи і результативної роботи. І тому саме такий темп діяльності, швидкість рішення і запропоновані колективу, здається, прийняті колективом і, очевидно, мабуть, по тим публічним результатам роботи, які і зараз набирає темп. Хочу сказати, що це тільки розгон. Над цим плідно працюємо, вже маємо конкретні результати. Очевидно, що під час війни той основний туристичний поток, який був з Києва і з Київської області, він значно зменшився, бо люди, аналізуючи, куди поїхати, вони бачать кількість повітряних тривог загальноукраїнських і, зокрема, чернігівських, але все одно ж він є, і з ним треба працювати. І на сьогоднішній день Чернігівщина виростила, і на цій благодатній історичному ґрунті виросло просто плеяда топових в Україні екскурсоводів, і вони залучені до нашої роботи. І ми, бачите, ми зараз презентуємо спільно нашу благодійну акцію на підтримку, на збереження Спасу разом із Ервіном Міденом і Володимиром Пилипенком. Але ж зараз запитання саме про колектив. Колектив готується, колектив готує нову екскурсію, колектив готується до відкриття Спасу. І ми сподіваємося, що в колективі є свої люди, які точно займуть своє місце в ніші кращих екскурсоводів України. Якщо говорити про Спас, Він був в ганебному санітарному стані, і ми разом з колективом прийняли рішення прикласти всіх зусиль для очищення його. І те, що зараз ми вже бачимо на цьому проміжному етапі, це зовсім інший Спас. Цей Спас, який пам'ятає і великих гетьманів, і великих наших князів. Але для цього була проведена величезна робота. Історики, керівники структурних підрозділів, прибиральники, музейні доглядачі впродовж цих 3 тижнів працюють по очищенню Спасу. А зрозуміло, ми би не змогли зробити цього самі. До нас доєдналось дуже багато людей, і народні депутати, і громадські організації, і благодійники, які хочуть бути на сьогоднішній час іще не публічними. І тому Спас ми очищаємо в прямому сенсі цього слова. Троїця – це об'єкт, який також був перейнятий в одноосібне користування заповідником. І зараз ми разом із органами державної влади, із Міністерством культури і колективом виробляємо бачення, як далі розвивати Троїцю. Найперше завдання – зберегти, усвідомити стратегічно, що має бути в Троїці, і, відповідно, організувати наші тактичні кроки. Основне зараз питання по збереженню Троїці. Хочу ще сказати і, можливо, анонсувати тут у вас, що частина колективу заповідника перейде працювати в Трійцю. Чому? Заповідник має колосальну археологічну колекцію, яку необхідно опрацювати і представити. Заповідник має високопрофесійних реставраторів, які на сьогоднішній день не мають відповідних умов для роботи і так далі. І от зараз ми прийняли колективне рішення про те, що саме в Трійці, в частині будівель, буде облаштований отакий блок, відділ заповідника. Це дасть можливість нам створити нормальні умови для роботи і опрацювання унікальних колекцій, реставрації їх. І це дасть можливість нам забезпечити контроль над цим комплексом і далі думати, як розвивати його. Я можу прокоментувати, ми чітко маємо розуміти, що таке є держава. Заповідник представляє на цих територіях саме державу. І ті пам'ятки, які відносяться до складу заповідника, є власністю держави. І вони визначені державою як національні святині. І тому заповідник Чернігів Стародавній один із 26 в Україні всього має статус національного. І якщо подумати і порахувати по статистиці кількість віруючих вірян, або, наприклад, кількість вірян Московського патріархату, це буде зовсім невеликий відсоток наших громадян. А святиня є для кожного українця. А зараз наше найперше завдання – збереження, вивчення Збереження і вивчення, і введення в науковий обіг. Питання експонування, безперечно, важливе, але воно потребує додаткових умов і безпечних умов. На сьогоднішній день про такі умови ми можемо тільки мріяти. А от питання введення в науковий обіг колекцій – це найперше завдання. Експонування – це ось це конкретне місце. Саме до цього конкретного місця повинна прийти людина, а введення в науковий обіг шляхом оцифрування – це те, що з цією колекцією може працювати любий науковець в будь-якому куточку світу. Оце наше завдання зараз найперше. Ну, найголовніші проблеми такі, як у всіх – відсутність коштів. Це проблема зрозуміла, очевидна, і тому в кожному своєму інтерв'ю, яке я даю на посаді вже генерального директора Чернігова Стародавнього, я звертаюся найперше до чернігівців, які є зберігачами цих унікальних загальноукраїнських святинь. Доєднайтесь до нас. Ми діємо дуже прозоро і ми пропонуємо вам ту величезну ідею зробити Спас Чернігівський, щоб він засяяв так, як зараз сяє Софія Київська, яка є на сьогоднішній день центром державного, політичного, культурного і духовного життя нашої України. Спас рівний Софії по своєму історичному значенню. І якщо ми зможемо зробити його рівним по стану і наповнити його тим самим функціонуванням, це буде честь для кожного, хто приєднається до цієї справи. Відмінність величезна. А якщо говорити про Батурин, то це було становлення мене як професіонала, становлення колективу як одного із кращих колективів національних закладів. І це було становлення Батурина через його відродження за ініціативи президента Ющенка. І це становлення було багатогранним. І ми відбулися всі разом і стали професіоналами. А тут же весь той досвід, який маю я, дякуючи Батурину, той авторитет, який має національний заповідник «Гетьманська столиця», я можу використати, і тому я пропоную дуже швидкі рішення. В Батурині ми їх приходилось виробляти, а тут деякі завдання мені дуже зрозумілі. А в чому я абсолютно впевнена? Я впевнена в колективі Національного заповідника «Гетьманська столиця». І саме ця впевненість дала мені можливість залишити їх. А колектив очолила прекрасна людина, високий професіонал, архітектор, пам'яткоохоронець знаний Тетяна Кербут. І сьогодні вони демонструють гарні темпи і гарні нововведення. Я радію за них. Я з ними кожного дня.
Друзі, доєднуйтесь до збереження історичних пам'яток. Це наша спадщина. А також підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки і коментуйте, якщо вам сподобалося відео.